На табличці вказано, що це вулиця Юрія Коптєва, хоча по факту вона вже Переяславська. Рішенням останньої сесії у Прилуках було перейменовано тридцять сім вулиць. Чи знають про це прилучани? Ходімо довідаємося.
Коптєва.
А зараз її перейменували вже й Переяславська тепер.
Не знаю, що ж оце казав. Переяславська.
Близько десяти прилуцьким вулицям повернули історичні назви, решті підібрали нові. Для прикладу, вулиця Боброва тепер носить назву Героїв Прилук. Алгазіна перейменували на Військову, першого травня на В'ячеслава Чорновола, а вулиця Костянтинівська стала Європейською.
Саме легше було приймати рішення, коли ми е, поверталися до старих назв вулиць. Тобто була історична назва е, вулиці там, <clears throat> чи в'їзду, і ми поверталися до цього. Це було найпростіше. Там, е, ніяких протиріч в роботі робочої групи от при такому підході не було. Тоді були такі розбіжності одних, одна група членів робочої групи пропонувала вулиці такі нейтральні, типу Квіточкова, Ромашкова.
Ще одним із принципів, яким керувалася робоча група під час перейменування, відповідно до географічних напрямків.
Чому з'явилася європейська? Ну, європейська, вона, можна сказати, теж по напрямку, тому що це вулиця після Київської, після центральної нашої вулиці одна із основних. І по-різному можна аргументувати цю назву, якщо ми на сьогоднішній день в стані війни, на кого ми надіємося на сьогоднішній день? І ми вже усвідомили, що куди ми орієнтуємося в Європу.
У рамках дерусифікації у Прилуках, окрім вулиць, ще перейменовано сорок провулків та дев'ять в'їздів. Загалом вісімдесят шість геонімів. Над цим питанням робоча група працювала півтора роки. Усього було вісім засідань. До робочої групи входило тридцять сім чоловік. Це фахівці із різних напрямків.
До складу комісії входили різні категорії, представники різних, як кажуть, напрямків роботи, громадські діячі залучені були до роботи цієї комісії, науковці, історики, краєзнавці, посадові особи виконавчих органів влади, голови комітетів самоорганізації. Ну і, безумовно, при обговоренні, при формуванні пропозицій щодо перейменування, ну, були і, і спори, і різне бачення.
Цікавимося у Віктора Тисленка, як перейменування вулиць вплине на заміну документів.
Складного не потягнеться нічого, тому що на сьогоднішній день е, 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 Відповідне рішення, воно реєструється в всіх державних реєстрах і е, перереєстрації змін вносить паспорт, такої потреби немає. От. Е, Люди, яким потрібно буде отримувати довідки, е, витяги із е, державних реєстрів е, і в ЦНАПі, е, вони отримають ці витяги безкоштовно. От. Тому особ... якихось відчутних е, ускладнень в зв'язку з- з цим не буде.
Найближчим часом на перейменованих вулицях планують встановити відповідні таблички, аби жителям було легше орієнтуватися. Ще би й вулиці привести до належного стану, наголошують містяни, аби назви, як то європейська, повністю відповідали реальності.
Перейменувати Миколаївську вулицю на вулицю Героїв е, Сотні. Там таке робиться на вулиці, що ми не можемо пройти по ній. Ми не раз зверталися, щоб нам зробили підсипку по вулиці, бо топимося ні машиною, ні велосипедом. Ось з візочком дитячим до садочка не можна дойти. Топимося, просили, ходили, писали заяви, зверталися до комітету самоврядування. Напиши, поставте нашу вулицю хоча б на ремонт. Цього не можна зробити. За рогом дитячий садочок. Відняли у дітей інвалідів, там робляться ремонти, там ложиться плиточка, а ми потопаємо в багнюки. Хіба це зараз на часі? Про що вони там думають?